Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні у нас, дивіться, сонечко блистить, гріє, сіяє. Дуже прекрасна погода. Готуємося до оранки. Сьогодні приїхали, трошки треба підсобити батькові. Зараз я вам покажу там. Коротше, треба розкидати гній, навоз, як там, щоб правильно хто розуміє, то той зрозуміє, що треба розкидати, бо буде оранка, а це є удобрення. Тож, значить, буде картошка така <laughs> здоровенна. Все, друзі, пішли. Ну, друзі, а поки ми будемо йти зараз до самої грядки, де розкидати, хотів би вам зараз показати ось така, дивіться, яблунька. Ой, звісно, бджоли літають. Дивіться, все. Вона невеличка, але як цвіте красиво. Ну і ось теж яблунька зацвіла. Дуже красиво. Це ось, друзі, ця малина, яку я копав і садив у себе. Щоб ви розуміли, звідки появилася в мене вдома малина. Це я викопав у своїх батьків. Ось така, бачите. Ось така малинка. Зараз пішли, ще сходимо з вами. Зараз, якщо тільки бджоли меду не дадуть, я вам покажу ще виноград він відкрив, вже, да, відкрив. Так, ну і тут теж ось такий садок дерев. Ось так, дивіться, друзі, як красиво зараз цвітуть тюльпани. Ті, мабуть, тільки насаджені. Вон, типу, дивлюся, що ще тільки-тільки воно де що розцвіло, а де й ні. Часник. Там вон клубника. Ну, та зараз ми дойдемо туди. Пішли на виноград, глянемо. Так, виноград він відкрив. Ось уже починають випускати пупики, листочки. Ну, цей, дивлюся, ще тільки починає, а цей вже, бачите, більш. А другий кущ то дужче.
Ну, коротше, ну, так. По-простому, просто обрізано. На такі проволочки. І ось іще тюльпани. Красота. Тут під капельним у батьків малинка, смородина. Дивлюсь, насадили. Її не було, вона досаджена. Це ось посадили. І ось далі ось таким образом вони садять клубнику. Так, йдемо заберемо зараз наш інструмент для нашого труда. Ось сьогодні наш розкидач. Друзі, може, трошечки камера труситься, так як штативчик забули вдома. Хтось уже косе. Бачите, тільки тепло вдарило так сразу. Короче, що, зараз беремо ось і починаємо, йдемо розкидати. Дело в тому, що ось трошки ми вже були розкидали. Ну, ще є що розкидати. Так що, друзі, якось так. Будемо розкидати і тоді вам уже заснімемо далі, скільки ми розкидали. Чи ми все сьогодні попробуємо розкидати, чи ні. Будемо надіятися, що вийде, а там буде видно. Все. Так, ребята, ну що? Все, я це зробив. Фух, без всяких перекурів, без пиття водички. <laughs> Коротше, година часу і все готове. Прийшла ось провірка на грядку. Чи все правильно зробив наші сільські друзі. Так. Це наші такі сільські друзі, бачите. Так, ну що, ребята, будемо зараз їхати далі додому тепер. Займатися перосйомною машинкою. Зараз переведу. Будемо займатися перосйомною машинкою далі. Хочу вже її таки я доробити. Думав бак использовать Із стиральної машини, але не виходить сверлити його. Ну, гойдається камера, руки трясуться зараз після цих вил. Ну що, коротше, бак не годиться, тому що його рве. Як, виходить, сверлиш, розриває воно, тонка нержавейка, не годиться. Тож вирішили і прийняли рішення таке купити із цього, там я теж дивився в Ютубі, хтось так робив. Зробити із пластикової, коротше, такої не каструлі, як воно там, тазик, по-моєму, да. Із тазика такого глибоченького, там на 40 літрів чи на 45 він. Попробуємо ще з нього зробити. Я думаю, все вийде. Все, друзі. Такий вам коротесенький відосик. Всім пока-пока. Ну а зараз скидання. Кому треба, приглашайте, дзвоніть, пишіть. Буду їхати розкидати. Але це шутки. <laughs> Ні, не хочу я ніяких грошей, аби вдома порозкидати. Так що все, друзі. Всім пока-пока. До слідущого відео.